Сьогодні в огляді розпаковка двох посилок для автомобілістів. Одна з них це є мочалка для автомобіля і друга наноковрик. Мочалка йшла до мене тридцять днів, це є Львів, Україна. Коштувала вона вісімдесят чотири цента. Ось так вона виглядає. <clears throat> Досить добре мнеться, трошки жорсткувата, але я думаю, від води вона буде м'ягенька і, по суті, царапати поверхню не повинна. Гарно продуманий шнурок. Можна буде її завішувати біля машини, десь на гачок, після, під час миття. Дуже гарно продумано. Розміри її, товщина, товщина орієнтовно шість з половиною сантиметра, довжина сімнадцять і ширина, чи я вже говорив ширину, це була, значить, висота, і тут одинадцять сантиметрів. Сама губка є досить легенька, дев'ятнадцять грам. Річ хороша, потрібна в кожному автомобілі. Кому буде цікаво, ссылка буде в описі на даний, на дану мочалку. І вверху ось тут буде ссылка на аналогічну. Також я вже таку мочалку отримував. Кому цікаво, можна буде подивитися. І друга посилка також йшла до мене тридцять днів. Заплатив я за неї сорок шість центів. Ці коврики я вже також замовляв двічі. Ось тут і ось тут будуть дві ссылки на попередні посилки. Ось в цій ссылці буде посилка, де я робив реальний тест даного коврика на склі, де я клеїв вертикально і вертикально на скло даний коврик і прикладав до нього телефон, і телефон не падав, тримався. Коврики досить хороші. Цього разу я замовив прозорі. В попередніх посилках є розпаковки двох темних. В даному випадку я взяв для свого автомобіля, панель в ньому сіра, відповідно він повинен гарно злитися. Тут є два кульочка, плівки, можна сказати, не кульочка. З одної сторони відриваємо, ставимо на панель, і від другої ставимо сам телефон на нього.
Порівняно з Nexus чотири ось таких розмірів. По суті, якраз відповідає розміру. Ну, це не суттєво, тому що може бути телефон більший, але все рівно коврик буде його тримати, тому що досить і так велика площа взаємодії самого коврика і телефону. Ссылка також буде в описі. Поставлю ссылку на темний і на прозорий. Кому який потрібно, можете собі замовити.